Виконуємо вправу 12 до параграфа 12 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Відкриємо презентацію, яку ми створювали під час виконання попередніх вправ з іменем вправа 11. Під час виконання вправи я буду використовувати редактор презентації Power Point 2021, але ви, зрозуміло, можете використовувати інші версії PowerPoint. Додамо ще один слайд, який у нас буде другий. Виділяємо перший слайд та на вкладці «Основне» в групі «Слайди» відкриємо ось цей список. Нам потрібний макет, назва та вміст. В інших версіях PowerPoint він може називатися по-іншому, наприклад, заголовок і об'єкт, та ще якось по-іншому. Вибираємо його. Заголовок слайда у нас буде зміст, а текстом слайда будуть заголовки третього та четвертого слайдів. Так, щоб не набирати, я скопіюю, вставлю і четвертий. Тепер до кожного рядка нам потрібно додати гіперпосилання на відповідні слайди презентації. Тобто, коли ми натискаємо лівою кнопкою миші, нас автоматично переходило ось тут на третій слайд, а коли клацаємо по ось цьому, переходило на четвертий слайд. Виділяємо ось цей текст, переходимо на вкладку «Вставлення» і в групі посилання вибираємо посилання. У вікні, що відкрилося додавання гіперпосилання, вибираємо місцем у документі. І нам потрібно перейти на третій слайд. Вибираємо його, ОК. Бачимо, воно стало ось таке підкреслене. Тепер виділяємо ось цей текст, і нам потрібно переходити на ось цей слайд. Виділяємо ОК. Давайте зразу перевіримо, чи воно працює. Бачимо, коли наводимо, стає в нас курсор як рука з пальцем. Натискаємо і перейшло зразу на відповідний слайд. Все працює. Тепер перейдемо до третього слайда та додамо до його нотатки. Для цього ось тут натиснемо на нотатки. Відкривається поле нотатки до слайда. Ну і ви можете вводити якісь нотатки, я, щоб було швидше, просто скопіюю і вставлю. Головне зрозуміти, як їх додавати. Напишу ось так: призначення Збройних сил України. І аналогічно на четвертому.
Так, підкреслено, чомусь розпізнає мову правописання як російську мову. Тепер переглянемо дану презентацію в режимі доповідача, щоб одночасно відображалися для доповідача і нотатки. Для того, щоб переглянути в режимі доповідача, натисніть комбінацію клавіш Alt F5. Це ми будемо дивитися спочатку. Якщо хочете дивитися з поточного слайду, значить комбінація Alt-Shift F5. В цьому випадку для слухачів буде демонструватися ось цей слайд. А от ви будете бачити ще наступний слайд та нотатки. Зараз вони відсутні. Перейдемо на наступний. Бачите, ось тут є вже нотатки. І в цьому випадку ви можете читати заготовлений текст. Аналогічно ось тут. Так все працює. Тепер створимо довільний показ презентації. Для цього перейдемо на вкладку «Показ слайдів». І в групі «Початок показу слайдів» вибираємо «Користувацький показ слайдів». Відкривається підменю, натискаємо «Довільний показ». У вікні, що відкрилося, вибираємо «Створити». І нам потрібно, щоб під час демонстрації демонструвалися не всі слайди, а тільки деякі. А саме спочатку перший, далі четвертий, і третій, і п'ятий. Можна даний показ якось назвати. Назву пункт 5. Окей. Бачимо, він вже тут відображається. Можна його вибирати і натиснути «Показати». Або відкриваємо ось це меню і бачимо, вже ось тут є ось цей довільний показ. Ми його назвали пункт 5. Вибираємо його. Це у нас перший слайд. Далі на другому слайді бачимо зразу четвертий, третій і п'ятий. Все добре. Тепер залишилося зберегти. Для цього виконуємо файл «Зберегти як», тому що зберігати будемо під іншим іменем «Огляд». Зберігаємо у власній папці з іменем вправа 12. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!